сьоме січня. Світло Його лиця. Частина перша. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця. Псалом дев'яносто вісім. Що це? Привід для радості чи для смутку? Безсумнівно, більшість тих, хто читає ці слова, відчувають почуття страху й жаху. Думка про те, що всі їхні гріхи відкриті перед Богом, приводить їх у трепет, і вони хочуть забути про це. Вони не можуть позбутися думки, що Бог – це суровий непримиренний тиран, який постійно шукає, за який би гріх звинуватити свої творіння. І ось вони уявляють собі, що Бог суворо стежить за цими гріхами, щоб стягнути за кожен з них. Це судження про Бога за людськими мірками, це перетворення його на таку ж людину, як і вони самі. Але ми впевнені, що а все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. Римлян п'ятнадцять чотири. Отже, у процитованому тексті має бути надія і втіха. Давайте подивимося, до чого призводить те, що Бог осяює наші таємні гріхи світлом свого лиця, адже Писання може багато чого розповісти нам про це. Для початку візьмемо те чудове благословення, яке Бог наказав Аарону та його синам виголосити над синами Ізраїлевими. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе, нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Числа шість, двадцять чотири, двадцять шість. Отже, у сяйві лиця Господнього є благодать. А що робить благодать? Благодать Божа приносить спасіння. Тита два одинадцять. Спасенні ви благодаттю. Ефесян два вісім. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Ефесян один сім. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Щоб як гріх панував через смерть, так само і благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим.
Римлян п'ять, двадцять, двадцять один. Таким чином, у сяйві обличчя Господа прощення і спасіння, вічне життя. Крім того, у піднесенні лику Господа над нами є мир, мир протилежний ворожнечі та розбрату. Гріх – це ворожнеча, думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. Римлян вісім сім. Тому дарування миру – це відібрання гріха і дарування праведності. І вас, що були колись відчужені й вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою. Колосян один, двадцять один, двадцять два. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду. Ворожнечу своїм тілом він своєю наукою знищив закони заповідай, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. Ефесян два, чотирнадцять, п'ятнадцять. Таким чином, у зверненні Божого обличчя на нас відбувається зняття гріха і дарування праведності. Псалмоспівець каже: багато хто кажуть, хто нам покаже добро? І тут же дає відповідь: підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Псалом чотири, шість. Світло лиця Господнього приносить благо. Тому, коли наші таємні гріхи постають у світлі Його лиця, на їхнє місце приходить Його доброта. Так, коли гріх гнітив душу псалмоспівця, він говорив: чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Псалом сорок два, п'ять. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Сподівайся на Бога, бо я ще буду хвалити Його за поміч лиця, лиця Його. Псалом сорок два, п'ять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.